Привіт всім! На зв'язку інформаційно-аналітична служба GURU.Markets. Почнемо зі зведених даних компанії. Розглянемо кожен параметр більш детально трохи далі. Якщо необхідно, ви можете призупинити відео. Пропонуємо детальніше вивчити кожен показник даної компанії. Ми з вами розберемо основні фундаментальні показники корпорації General Motors Company, тикер G M. Цей огляд базується на актуальній інформації станом на восьме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. За класифікацією GURU.Markets корпорація General Motors Company належить до підкатегорії Отоупром. В аналізі беруть участь одинадцять компаній. Загальний результат для компанії такий – три з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією – мінус нуль цілих одна десята бала. Якщо дивитися на це дуже широко, в межах усього фондового ринку США в цілому. Бачимо, що середній результат для всього ринку в цілому становить одна ціла вісім десятих бала. Проти третіх балів для компанії General Motors Company. Шляхом порівняння руху ціни акцій компанії General Motors Company і акцій підкатегорії. Ми побачимо, що за останні дванадцять місяців запаси General Motors Company показали динаміку тридцять дві цілих шість десятих відсотка. Проти цінової динаміки в підкатегорії вісім цілих чотири десятих відсотка. Ринкова капіталізація компанії General Motors Company становить п'ятдесят цілих сорок дві соті мільярда доларів. З ринковою капіталізацією в чотириста дев'яносто три мільярди доларів, підкатегорія коштує одна ціла п'ять десятих мільярда доларів. Балансова вартість компанії становить шістдесят шість цілих тридцять три соті мільярда доларів. Капіталізація книг підкатегорії становить п'ятсот тридцять один мільярд доларів. Порівнявши акції біржі та балансову вартість, ми побачимо наступне. Зайнята частка General Motors Company у підкатегорії при оцінці фондового ринку капіталізація становить десять цілих двісті тридцять чотири тисячні відсотка. Капіталізація книги становить дванадцять цілих чотириста дев'яносто вісім тисячних відсотка. Оцінка частки ринку та балансової вартості компанії в підкатегорії «Добре» – одного бал. Боргові зобов'язання компанії становлять сто тридцять шість цілих тринадцять тисячних мільярда доларів.
Борг до балансової вартості становить двісті п'ять відсотків капіталу. Результат за рівнем боргових зобов'язань підприємства – дуже погано, мінус два бали. Співвідношення вартості акцій компанії до прибутку становить сім цілих сім десятих. Середній у підкатегорії одинадцять. Оцінка співвідношення ринкової ціни і прибутку компанії в порівнянні з компаніями підкатегорії «добре» – одного бал. Прибуток за останні дванадцять місяців склав шість тисяч п'ятсот тридцять один мільйон доларів. Очікуваний прибуток за наступні дванадцять місяців становитиме дев'ять тисяч двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Оцінка показників очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Відношення вартості компанії до доходу становить нуль цілих три десятих. Середній по підкатегорії нуль цілих п'ять десятих. Оцінка співвідношення біржової ціни до виручки в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Дохід за останні дванадцять місяців склав сто вісімдесят сім тисяч шістсот вісімдесят мільйонів доларів. Прогнозований дохід за наступні дванадцять місяців становитиме двісті сорок дві цілих сімдесят дев'ять сотих мільярда доларів. Оцінка очікуваних майбутніх показників надходжень у порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Націнка продажів становить три цілих п'ять десятих відсотка при середньому показнику для підкатегорії чотири цілих чотири десятих відсотка. Оцінка рентабельності в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «задовільно» – нуль балів. Частка компанії в кількості працівників підкатегорії становить тринадцять цілих чотириста п'ятдесят вісім тисячних відсотка, що на тридцять два відсотки перевищує частку ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника організації дорівнює триста одинадцять тисяч доларів. І в підкатегорії чотириста дев'ять тисяч доларів. Оцінка капіталу підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг прибутку на одного працівника компанії становить сорок цілих три десяті тисячі доларів, із середнім показником у підкатегорії тридцять сім цілих дві десяті тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Виручка компанії на одного працівника становить одну тисячу сто п'ятдесят вісім тисяч доларів.
У підкатегорії вісімсот сорок п'ять тисяч доларів. Рейтинг виручки на одного працівника порівняно з показниками підкатегорії «Добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг коротких угод становить два відсотки, при середньому по підкатегорії одна ціла чотири десяті відсотка. Індикатор ар ес ай чотирнадцять показує рівень п'ятдесят чотири відсотки для компанії General Motors Company. У підкатегорії рівень ар ес ай чотирнадцять становить п'ятдесят відсотків. Поточна ціна акцій компанії становить близько п'ятдесят дві цілі дев'яносто чотири соті долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить близько п'ятдесят шість цілих п'ятдесят одна сота долара. Дивимось доступну для вас таблицю замовлень, посилання у закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті раніше цього сезону інформаційною системою оцінювання GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. На основі оцінки цінних паперів компанії General Motors Company. Інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU.Markets прийнято рішення. Не відкривайте замовлення, так як поточне відео є оглядовим. Величезне спасибі всім за те, що додивилися до кінця та користувалися інформаційно-довідковою системою від GURU.Markets.